Коли не знаєш, як прогнутися, бери якусь стару тему і починай на ній прогинатися. Вчора один інститут соціології київський, чи міжнародний, ви знаєте, опублікував дані про те, скільки українців вважає Зеленського легітимним. Ця тема, яка вже нібито зійшла, все одно піднімається. І я ніколи не повірю, це моя точка зору персональна, що КМІС сам підняв цю тему. Ну, це або по скудоумію, на мою точку зору, або якесь замовлення. Для чого це, незрозуміло. Вже всі змирились, напевно, з тим, що до кінця воєнного стану Зеленський буде на посту. Для чого це робить КМІС, невідомо. Телеграм в шапці профілю, там докладна інформація про це наукове, безумовно наукове дослідження. Там, до речі, є і про те, скільки вважають, скільки українців задоволені чинною владою.